В продажі Toyota Camry дві тисячі дванадцятого року випуска з два і п'ять гібридним мотором в максимальній комплектації з мінімальними пошкодженнями. В машині сто тридцять три тисячі пробігу, на новенькій зимній гумі, на сімнадцяти легкосплавних дисках. Заводський ксенон, немає ні посічки, ні царапин, люк, безключовий доступ, мертві зони Б С М. Такий от кол-, салон, комбінір-, комбінована шкіра Алькантара, електросідушки, гарний руль, підігрів сидінь, камера заднього виду, е, преміальна музика J B L, технічний автомобіль взагалі без зауважень, мінімальний розхід палива. Кому цікавить, телефонуйте.